Друзі, привіт! Е, Розкажу таку інформацію. На роботі у нас біля салону сидить кожен день один чоловік. Homeless, homeless. Він себе так вважає, ну, він так себе подає. Ми не знаємо, що там насправді. Вчора з е, колегою говоримо, я питаю, хто це цей чоловік постійно там сидить. Вона каже: "Ой, я якось дала йому п'ять доларів, він такий розумний, о, а в нього немає де жити". А я кажу: "Так він сидить, він цілий день сидить біля нашого салону, там магазини різні, і він собі там сидить. Люди постійно ходять і дають йому гроші. Дають йому гроші. Він не працює, як я, він не працює, як мій чоловік, він виглядає дуже гарно. А, курить дорогущі цигарки. О, е, навіть оці чи- коричневі цигарки довгі, коричневого кольору, я в них не розбираюсь добре. О, і вона ж йому гроші дає. Він сидить і просить гроші. І він постійно сидить з телефоном. У нього дорогий телефон, є постійно інтернет, бо він постійно сидить в телефоні, курить і окурки кидає прямо під ноги. Вчора я замітила, він посидів на одній лавочці на плазі, зробив купу окурків біля себе, пішов на другу лавочку, сів з цим самим телефоном, вже там курить. Він навіть не хоче підняти свій зад і викинути у мусорку свою цигарку докурену. Так от, а я їй кажу: "Послухай, так в нього є гроші на інтернет, він цілий день сидить в інтернеті в телефоні, в нього дорогий телефон, біля нього <laughs> стоїть дорогий велосипед. Дорогий той велосипед, а якщось тисячу доларів такий велосипед коштує. Він розказує, що в нього немає де жити. Кажу: "Так він помитий кожен день, подивись на його нігті, в нього нігтів немає, вони зрізані. А де він душ приймає кожен день, якщо в нього немає хати? Він же чистий". Вона сидить на мене, такі очі витріщила, кажу: "Ти йому гроші даєш? На що, на те, щоб він пішов цигарки купив?" Кажу: "Ні". <clears throat> І тут її прорвало. В неї, оказується, чи бойфренд, чи чоловік працює е, в клініці, де лікують цих алкоголіків, там такі цих всяких. О, і вони ж там безкоштовно живуть. Безкоштовно живуть, ці ледацюги. В той час, коли інші працюють по, по шістдесят годин в тиждень, по сімдесят. О, і вони там якийсь період прожили, і вони їм кажуть, що вам треба або платити за це житло, або виселятися. Вам треба йти на роботу, вам треба йти в соціум, вам треба починати працювати, <clears throat> а не стояти на вулиці і просити гроші. І що ви думаєте, вони пішли на роботу, вони знову пішли на вулицю. І цей чоловік їй розказує, каже: "Вони знову пішли на вулицю від нас, вони не пішли кудись працювати". Я кажу: "Правильно, вони не хочуть прийти на роботу, check-in, check-out. У них вільна, вільне життя прекрасне. Ти дала, хто ще хтось дав". Вона каже: "Так вони в день заробляють по тисячі доларів". Тому що коли вони там полікуються, вони з ними говорять, вони кажуть: "Ми тисячу доларів в день заробляємо, нічого не роблячи".
А на Різдво він сидів біля Publix, бо біля нас Publix магазин. Він йому люди дали, люди ж такі хороші, ми ж віримо в Бога. Люди не розуміють, що вони підтримують сатаніста, а не Бога. Якщо ви вірите в Бога, то дайте людині, якій, ну, дійсно, дійсно треба, а не той мужик, який може років шістдесят, то до вісімдесяти років в Америці працюють. шістдесят років в мене чоловік працює по сімдесят годин в тиждень. Дають гроші. На Різдво він отримав, заробив тисячу вісімсот доларів в день. В день, люди, тисячу вісімсот доларів. Ото думайте, кому ви даєте гроші. У мене була дуже багато ситуацій, коли я дала стульчик, який я купила в сусідів за десять доларів на garage sale, допомогла, дала на пляж, а мені сказали, потім сказали: "Ой, це не новий стульчик". Я за десять доларів на garage sale для себе купила, а дала людям безкоштовно, а мені потім сказали: "Ой, це що, новий стульчик, мені треба новий". То тепер піди, зароби і купи собі новий. Треба, я вам скажу, що для мене це був такий величезний урок, як допомагати людям. Я дуже засуджувала інших людей, які не допомагають, але для мене це був величезний урок, оця допомога. Тому що е, допомагати і коли люди тебе використовують, це дві величезні різниці. Оці маніпулятори, вони навчились так брехати і плакати. У них є всі придумані історії. А ще вони кажуть: "Ой, ти чуєш, який в нього голос професійний?" Так маніпулятори і учаться професійно брехати і професійно говорити. Вони не говорять простими словами, як я говорю. У них все продумано. От так само ця моя колега каже: "Він так розумно говорить". Я кажу: "Так, звісно, йому треба так говорити, щоб з тебе грошей виманити". Вони професіонали. Бережіть себе, тому що ледацюги, злодії, бо злодії, які крадуть отаким хитрим способом, це також злодії. Дуже розумні. Вони знають, як впливати, і знають, як плакати, і знають, як використовувати, і знають, як йти по головах інших людей.